Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Наскільки я зрозуміла, і ви так само, ви мені пишете, що це відбувається, а воєнкомів всіх на фронт. Тобто Рєзніков каже, що відсидітися не вийде. Тобто Зеленський доручив, я так зрозуміла, тепер вони перепоручили це все на Залужного. Хтось з вас питає, що чи це не підстава Залужного і тому подібне. Давайте подивимося спочатку, чи це дасть якусь користь для України, що цих воєнкомів, які, наприклад, як в Одесі, розжирувалися. Ось, давайте подивимося. Ну, я не думаю, що всі розжирувалися, але виглядає, що дуже багато. І так, яку користь дасть це Україні, що цих воєнкомів на фронт відправлять? Ну, ви бачите, користі нема. У них немає досвіду. Ось. Немає досвіду. Але силою, примусово, так сказав наш верховний головнокомандуючий. Ви знаєте, наскільки я бачу, не всі підуть. Комусь вдасться, як би це сказати, комусь вдасться і уникнути. І так, досвіду в них немає. Вони, будемо так казати, тут більшість піде не як рядові, це вже видно. Ось, яка з них там користь. Ну, ви знаєте, це як, на жаль, користі там нема. Не буде з них користі. Ні, на жаль. Це, знаєте, не розумію цього посилу, тому що військові просили не давати нам якихось немотивованих, ніяких цих вот. Чому вони так само зробили? Вибачте, це, знаєте, це... Але, дивіться, дуже багато чогось проясниться тут у нас. Якось так. Тепер, дивіться, запитання інше. Чи підуть на їхні місця ті, що були поранені, ті, що наразі не можуть воювати, так? Але вже відвоювали, наприклад, своє відвоювали і по якійсь причині, скоріше за все, здоров'я, не можуть йти. Як вони будуть на цих місцях? Ну, теж їм не дуже, тому що я так скажу, що Але це хороший, як сказати, це хороший посил, привід допомогти якось країні. Тобто не сидіти. Ось, вони ж не хочуть сидіти, вони ж молодці, вони ж звикли щось робити для батьківщини. Там же ж всі наразі, наскільки я розумію, більшість їх мотивованих. Ось, і наскільки я розумію, ви бачите, можливо, спочатку їм потребується якась розкачка. Але, ви бачите, дивіться, дуже добре вони, в принципі, почнуть, я так скажу, що налагодиться все. Якось, знаєте, стабілізується, можна навіть сказати, тому що дев'ятка монет – це стабілізація, тобто вони зможуть і підлікуватися там, зможуть і, можливо, пільги якісь в них будуть через те, що вони воєнкомами стануть, так? Ось, і, в принципі, у них, я так розумію, у них дуже хороші мають бути, як це називають, контракти, можливо. Ну, не домовленості, домовленості я не дуже люблю, ви зразу розумієте, що там щось таке страшне. Ні, договори, будемо так говорити, договори, контракти дуже вигідні і для країни, і для тих людей, які наразі, на жаль, не можуть більше воювати. В принципі, я не бачу з цієї сторони нічого поганого. Єдине, що я бачу, що воєнкоми ці не всі придатні. Будемо так казати, 90% з них непридатні. 90% з них непридатні. Ось ця карта про це говорить. Ну, 80 взагалі ні до чого не годяться. От якось так, мої дорогенькі. Тобто, виглядає, що Україна багато не виграє з цих воєнкомів. Ось. Най буде 20% з них будуть порядні люди і професійні, а решта ж ні. Ось, скажіть, будь ласка, отой, що з Одеси, який і машину, і вілла у Іспанії. Ось. Тому який толк з нього, розумієте? І так, було це рішення, як би це сказати, неправильним, а те, що звалили це все на Залужного. Тобто, нехай він відповідає. Чи було це правильним, це рішення? Карти кажуть, ви знаєте, не вміють вони рішення прийняти. Наше вище керівництво, я не маю Залужного на увазі, вони на нього надавили, ось так я це бачу. І, ви знаєте, <clears throat> усі темні речі кинули на нього, щоб відповідав він за все. Ось якось так. На жаль, я це бачу.
Ось, надавили, війна, розбирайся, це твоя парафія, і от маєш. Якось так. Якось так, мої дорогенькі. На жаль, на жаль, на жаль. Як відноситься Залужний до цього? Не дуже добре. Ні, не дуже добре. Це дадуть йому непонятно кого і на високі посади. Розумієте? От. Для нього це не дуже, але в нього руки зв'язані. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.